А ну-ка покажи старт-стоп. Функція. Це якщо пустив ручки, да?
Датчик можна.
І що далі?
Газ, коли пускаєш на світлофор, він правий.
Фіга себе, один. Це прикол з СГшкою. Ще, блін, по-божески, слава Богу, все обійшлося. Після, як їх тепер журналюги називають? Горе-майстер. О, після горе-майстера. Ви, витримав її рік. Втім, ми думали, що ніхто не ліз в мотор. Е, тестуємо бензонасос. Декілька разів запустилося, наче нормально. Ну, з недостачею там з бака, це інша проблема. Потім запустилося, чуємо, міняється звук, цака-цака-цака, міняється, такий вже дикий стає звук. Бляха. Вітьок каже, давай не граємось, ліземо до цей. Подивилися, а болти вже кручені були на, на клапанній кришці. І, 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 і. Подивіться на цей прикол. Отак. О. Це капець. Бачите, як зірка? Хорош, щоби не цей. Тепер давай сфокусуємо на болти.
О, видно, бачиш, вона відійшла від.
Да.
А де я зроблю?
А ну ще раз прокрути. Болти, які фіксують зірку.
Так, я думаю, видно, що вона. О,
О.
зірка відкручена.
Чи він мітки Г Р М дивився, щоб відкрутилася зірка з заводу, це капець. Це капець. Ну да, видко, додатковий там трішки герметик, бляха. Ну, тут, коротше, крім проблеми, от роблять ще проблем. Ну, і це біда. Так що, ну, бляха. Клапана не зустрілися, компресія є. Це вже добре. Дай Бог, щоб показувало і надалі так зарані. Ну, прикольно економія бензину. Це типу собі на світофорі стоїш і поїхав. Якщо не треба їхати, він собі заглох. Функція як в авто. Не глохне, коли їдеш. Коли зупинилися. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Плюс діностартер, бомба. <laughs> Чудово.